Мої вітання, дорогі друзі. Запрошуємо вас на стадіон Ювілейний, що у Бучі, де за кілька хвилин розпочнеться поєдинок першого попереднього етапу VBET Кубку України з футболу. Діназ з Вишгорода зустрінеться з Кудрівкою. Перший офіційний матч обох команд у новому сезоні. Є нові обличчя у складах обох команд. Про це ми поговоримо трошки згодом. Тут закидання за спину захисників і дуже небезпечний момент. Дає на Мамросенка. Володіє Мамросенко першою передачею. Але через лівий фланг грає центральний захисник. Коркішко віддавав і помиляється в центрі поля Кудрівка. Сейд Халілов розганяє атаку своєї команди. Віддає приховану передачу! Але достатньо спокійно футболісти Кудрівки перепасовуються. На власній половині поля, вже на своїй, звичайно, футболісти Діназа агресивніше зустрічають. Зараз Соловйов збиває Нехтія, але атака продовжується. Рогозинський на лівому фланзі, Коркішко забігає. Рогозинський, висока його подача, удар по воротах, м'яч у сітці! Андрій Сторочус! Андрій Сторчус, який приєднався до команди в це літнє трансферне вікно. Дивимося ще раз за цим моментом. Рогозинський, його подача з лівого флангу, і Сторчоус дуже правильно відгукнувся на цю передачу. Знав він, що Рогозинський буде навішувати. І тут не встигав. Повертає на Мамросенка, знову через лівий фланг. Коркішко має перед собою простір. Його закидання за спину! І дуже небезпечний момент знову у Кудрівки. Тепляков. Закріплена за центральним захисником. Його перша передача. Якраз з цього все і розпочинається. Зараз закидання праворуч. Чередніченко, правий захисник, увімкнувся до атаки. Висока подача і знову Дмитроченко. Це навіть подача удару. Цікаво, чи навішував, чи пробивав. Як уже м'яч летів протягом цього навісу удару.
То дійсно Дмитроченко мав певні проблеми, довелося йому вистрибувати. Євген Чепурненко, який вже, втретє повертається до Діназа, якщо мені пам'ять не зраджує. Зараз перехоплення в центрі. І ось так хотів зіграти автор забитого м'яча. В центрі поля ставить корпус Мураренко і запускає по лівому флангу Картушова. Картушов набирає швидкість. Передача! Мамросенко пролітає через цю подачу, але підстрахував Мамросенка партнер. Скільки метрів вперед пробіг Тепляков? Метрів 20. І ось навіс у штрафний майданчик. Нехтій ставить корпус. Сторчоус. Він пробиває. Кортішко. Сторчоус. Запускає по лівому флангу Нехтія. Подача Нехтія і не зміг Ярослав Квасов. Щоправда, вдається пробивати після цих передач. Але от досвід Ярослава Квасова, який в попередньому сезоні став чемпіоном, вказує своїм підопічним. Сьогодні він головний на тренерській лавці. Закидання на Мураренка і залишає Станіслав м'яч у грі. Передача! І передача теж непогана була від Мураренка. Він підняв голову, побачив, що підключається до атаки Новіков. Тепляков на правому фланзі, 35-й номер. Подача. І з першої спроби Вадим Дмитриченко м'яч забирає і дуже далеко вкидає. І лише однією рукою Дмитриченко. Новіков продерся вперед, віддає ліворуч Мураренко. Мураренко не зміг обіграти кіпера. Мураренко вирізав пас. Тут, звичайно, і треба Сердюку подякувати, що він з першої спроби не зумів просто вибити м'яч. Чередніченко. Тепляков. Віддає в центр Тепляков. Сторчоус в падінні футболістами Кудрівки та центральними півзахисниками. Знову Сторчоус відгукнувся на цю передачу, вривався, але там уже біля нього було двоє футболістів і не дали просто пробити. До кінця Чепурненко відіграв. Ярослава Квасова засильно було. Зараз Соловйов помиляється. Жорсткувато так зіграв Матвєєв. Нехтій пробиває. Так, це саме Владислав Нехтій пробивав. Дев'ятий номер Кудрівки. Чепурненко. Соловйов. А чи наважиться на удар Соловйов? Б'є Соловйов. Останній момент, що нам згадується, як Мураренко. Картушов, центр. Мураренко не зупинив м'яч.
Матвєєв підстрахував, але помилка перед власним штрафним майданчиком. І Сулейман Сейдхалілов зрівнює рахунок. Як Сулейман Сейдхалілов відзначився в воротах Кудрівки. Ось тут не хотів і видає. Пас назад на Сердюка. Сердюк помилився при передачі. Сейдхалілов, як тільки відчув, що м'яч у його ногах, пробив за меж штрафного майданчика. Точно в кут, якби не тягнувся Яшков. Прямо в зону, де були футболісти Кудрівки. Вибили футболісти Кудрівки вперед. І знову перехоплення за Діназом. Чепурненко ось так закидає на Ярмака. Сейдхалілов на фланзі. Віддає на Волошина. Високо, як центральний захисник піднявся. Момент! Знову у Діназа і Новіков. Дуже класно розіграли цей момент. Відзначу підключення Волошина, який залишився після стандарту на чужій половині поля. Матвєєв з-під пресингу відіграє назад. Ну, Яшков його діагональ на Чередніченка. І знову фол. Фіксує арбітр Євгена Ярмака. І будуть більш обачними. Пробиває Чепурненко, якраз дощ посилився у Бучі. От зараз. Вони багато відіграли в попередньому сезоні. Це футболісти молоді, але вони пройшли саме збори, і на них тренерський штаб Кудрівки розраховує. Євген Ярмак отримує червону картку. Дмитро Коркішко, от зараз бачимо, так, Рогозинський з м'ячем підбирав ногу під себе, бо, ще раз скажу, в Сейдхалілова жовта картка є. Знову Сулейман з м'ячем, Соловйов праворуч на забігання Котухи. Підбирання за Діназом. Сейдхалілов, простріл, Чепурненко, буде бити Яшков! Артем Яшков! Два футболісти Кудрівки залишаються на газоні. Дивимося, Сейдхалілов навісив у штрафний майданчик. І так Яшков, він невдало зіграв в цьому моменті, але Чепурненко на добіганні вже вліпив так, ну він точно бачив м'яч у воротах. Але як Яшков підвівся, ну і на голову прийняв цей м'яч. І ще так навіть швидко піднявся, дограв момент до кінця, і лише коли м'яч вийшов за межі поля, Яшко попросив допомогу. Ну там насправді дуже сильно прилетіло, друзі. Але поки замін немає у нас. Квасов скидає на Старчоуса, і м'яч дивом просто в ворота ще не залетів. Центральний, який нещодавно в команді.
Момент у Кудрівки. Коркішко у штрафному майданчику м'яч зберігає. Як хитає Коркішко суперника! Але Кутуха до кінця бореться. Простріл і Нехтій! Що за момент? Просто дивом в площину воріт не влучив. Тут, звичайно, весь момент Коркішко зробив. Подивіться, чотирьох футболістів розрізав. Там ще був неприємний рикошет підбирання, але м'яч швидко втратив і спробувати в контратаку Діназу втекти. І ось вона передача на Сейдхалілова. Біжить Сейдхалілов, але Чередніченко! Сам Яшков же ж його збив, тому свистка немає. Сейдхалілов, подача у штрафний. Пробиває Новіков! М'яч не влучає в площину. Міг замкнути, але не замкнув. Ось відповідь Кудрівки. Момент! Коркішко в падінні впав так, що навіть капітанська пов'язка розв'язалася. Помиляється при передачі Мамросенко чи Пурненко. От зараз дуже небезпечний момент може бути у Діназа. Сейдхалілов на дальній стійці вже біжить Мораренко. Сейдхалілов прибиває. Сейдхалілов прибирає суперника. Подача! Сердюка спершу влучив Сейдхалілов, але подивіться, як першу хитнув, другого прибрав. Навісив, вийшов Вовкун. А от хто може вийти на лінію атаки? Хто може трошки фланги, можливо, освіжити? Передача на Євтушенка. Простріл і м'яч у воротах! Під кінець другого тайму Кудрівка все ж дотискає Діназ. Святкує лава запасних Кудрівки. Ось передача Чередніченка. Здавалося Євтушенко, що не зуміє м'яч зберегти в полі, але дивом йому це вдалося. Український футбол лише стартує, тому попереду дуже багато матчів. Ваш коментатор Олексій Корицький. На все добре, мирного вам неба. Почуємось.